Дорогі друзі, рада вітати вас на моєму каналі, і ми сьогодні оглядаємо фінал «Холостяка». Поїхали! Ага, прийшла Надін.
Привіт!
Привіт, привіт, привіт. Привіт.
Тобто перше побачення у нас з Надін. Продовжуємо.
Така домашня, прикольна.
Почнемо цей
Да, вона гарненька, вона з кучерява, кучерява, я люблю кучерявих. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи ви любите кучерявих. І взагалі, за кого ви вболівали або вболіваєте. А ми дивимось далі.
день разом.
Добре. Я взагалі сьогодні хотів провести такий день, який я проводжу, мабуть, декілька разів на рік. Такий чил, типу, вдома, щоб взагалі не було ніякого напрягу. І мені хотілося такий
Ну, холостяк, як весь сезон, так і в фіналі, без ніякого напряга, на чилі, на розслабоні. Хоче провести вдома побачення з Надін, вдома хоче провести побачення і з усіма іншими. Ну, гарантую. Ще не бачила, але я вже вірю. Економний холостяк, економний фінал. Дивимось далі.
побут з тобою розділити. Ну, щоб ти відчула такий вайбік домашній, знаєш.
Мені подобається,
Ну, дуже зручно розділяти побут. Дуже зручно, прям холостяк метр.
що я відчуваю себе комфортно і не тривожно поряд з Тарасом, тому я впевнена, що все буде класно. На жаль, в мене не було. Коротше, я вчора трохи була в такому стресі, тому що хотілося побільше часу, я дуже довго обирала, що мені... <laughs>
Угу. Ну-ну.
Я дуже довго обирала. Класно провести час, якісно, але менше.
А, все, мені більше розповів точно, ви ж мали вибір там.
Чи більше? Хотілося б більше часу і дійсно самі організувати, але часу такого не було. Не було можливості підготуватись так якісно, як мені хотілося.
Про що це Надін говорить? Я що, пів холостяка пропустила? Ну, у мене реально світла не було, я почала дивитися прямо з цього моменту. Напишіть в коментарях, про що це Надін говорить?
Знаєш, на що я би була спроможна? Ходок забрав якийсь сон.
Що?
До речі, дуже непогано. Моє внутрішнє бажання було провести з Надін 3 години. Я не розумію, чому вона обрала категорію 1,5 години.
Я для того і обрала
А, в них, видно, якась була гра до цього.
1,5 години, а не 3, щоб було комфортно час проведення от разом якось. Ну, тому що
Ну нічого, я ще ту гру, яку я пропустила, передивлюсь окремо, а ми поїхали далі.
Надін? Я така:
Вони будуть грати в ігри.
чекаю. <laughs>
А з іншими дівчатами що вони будуть робити? Вони ж будуть в одній кімнаті всі.
Можливо, я думала, що спільні якісь фотки будуть, типа ці, або відоси з якихось наших побачень.
Ну, дивись, в мене є хобі, я іноді шпілю
Ну, реально.
Надійна, наївна Надін. Думала, що там буде щось пов'язане з нею, а він шпілить в ігри.
PlayStation. І, ну, ми можемо потім пограти, якщо ти хочеш. Я, ну, рідко
А коли він встигає з його акторством?
граю в якісь ігри.
Я, чесно, в цьому, ну, такий нуляч взагалі.
Да? В PlayStation я граю, як правило, один. Я нормально ставлюся до того, що дівчата
Як взагалі вам такий формат? Коли я ось так разом з вами дивлюся, оглядаю, кажу свою думку. М? Напишіть в коментарях.
іноді не розділяють мій інтерес.
Якщо брати ігри, то для мене цікавіше, якщо це якісь настольні ігри, типу, де є спілкування живе,
Головне, щас вони титрують. От зараз на фіналі, коли вже всі знають, хто така Надін, зараз вони роблять титри, а на перших епізодах не роблять. Де логіка?
де збираються, типу, найближчі люди, і ви.
У нас є тут все піца.
Угу.
Ну, таке собі побачення, 1,5 години.
А яку ти любиш?
Я люблю м'ясну якусь або сирну.
Піцу я часто замовляю з сиром, бортики там ще можна попросити, щоб наповнили сиром.
Ну так собі, 15, 1,5 години з Надін, ще з іншими дівчатами, і, скоріше всього, в одному місці. Не знаю. Поки є світло, я зараз змонтую вам оцей уривочок, що з вами переглянула. А ви напишіть, як вам такий формат і за кого ви вболівали чи вболіваєте.